Грудень у театрі ляльок – це час, коли сама зима приносить із собою дивовижну магію, і кожна вистава стає справжньою казкою.
Юна журналістка Софія Давиденко завітала до Черкаського академічного театру ляльок на виставу і поринула у чарівну атмосферу. Деталі у сюжеті.
У кожній справі є краплинка магії. Саме завдяки їй лялькарям вдається оживити просту ляльку та захопити нею серця маленьких глядачів. Зараз ми перебуваємо біля Черкаського академічного театру ляльок та плануємо поринути у цю історію та познайомитися з акторами та їхніми героями. Понад півстоліття Черкаський ляльковий театр радує маленьких глядачів. Крім традиційних лялькових вистав, нині у театрі ставлять різноформатні постановки. Взимку це новорічні казки з аніматорами. Акторка Тетяна Кущенко ділиться деталями.
У нас відрізняються новорічні вистави від звичайних вистав тим, що у нас це як інтерактивні вистави. Тобто у нас немає ляльок, ми з дітками граємося ось так відкрито, живим планом, ну як такі міні-аніматори.
Все починається зі сценарію, який набуває деталей у процесі репетицій та відпрацювань, розповідає акторка театру Марія Рябякова.
А актор на сцені і безліч дітей – це у нас уже е, такий простір, е, в якому все вивіряється трішки інакшим життям, це все живе, не так, як написано. Ми коригуємо. Е, в процесі репетицій ми коригуємо, щось о, уходить, щось набувається, перевіряються ігри, перевіряється кожне слово, кожна фраза і взаємодія, звичайно, між нами і між нами і з глядачами нашими.
Новорічна казка про викрадені кольори. Саме таку назву має інтермедія, на яку ми завітали. Акторка Тетяна грає роль веселого котика-дрімотика, який оберігає кольорові сни малечі. Тетяна наголошує на особливих рисах цього персонажа.
От я почитала сценарій, я бачу так, ага, оцей котик-дрімотик, це буде він мій. І мені от воно якось саме приходить, я бачу діток, я заряджаюся і починаю грати, і потім все тако змінюється, змінюються голоса мої. І, ну, я живу ним, просто живу. Він в мене такий веселунчик, хохотунчик.
На противагу дрімотику злючка, справжня чаклунка, яка викрадає кольори, аби зіпсувати свято. Однак відбувається дива.
Ви, мабуть, подумаєте, що якщо таке ім'я, то вона прям така зла. Але насправді вона, ну як всі люди, в неї є дві сторони. Одна така яскрава, весела, щаслива, е, дуже любить грати. Ну, а інша сторона Темна. Ну ми ж всі інколи буваємо злючки, правда ж?
Маленькі глядачі насолоджувались виставою, а також брали участь, долучались до ігор разом з актором. Школярка Ліза ділиться враженнями.
Мені сподобалось більше всього злючка, того що вона стала доброю. Мені сподобалось веселитися з друзями і отримати подарунки.
Без презентів не залишаться і наші глядачі. Котик Дрімотик та пані Злючка надіслали відеовітання.
Є іще до вас бажання, щоб жили всі без війни і спокійно, щоб до рання кольорові снились сни.
Щоб ніколи не сварились, в мирі й злагоді жили, танцювали, веселились і здоровенькими були.
Щасливого, мирного нового року!
Мирного нового року!
І з найщирішими побажаннями Софія Давиденко, Софія Полунченко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.